Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні я пропоную вам разом зі мною приготувати оселедець під зеленою шубкою. Я вже попередньо відварила, охолодила та очистила картоплю та курячі яйця. У мене ось таких три середніх картоплинки, якщо буде побільше, можна взяти і дві. Звичайно, знадобиться філе оселедця, два плавлених сирочки, два середніх маринованих огірки, невеличкий пучок зеленої цибулі і, звичайно, потрібен буде ще майонез. У мене майонез домашній, для зручності я переклала його у кондитерський мішок. І для початку картоплю, яйця, огірки та плавлені сирки буду окремо натирати на велику терку. Далі мілко подрібнюю зелену цибулю і невеличким кубиком буду нарізати філе оселедця. Формувати салат я буду шарами за допомогою кондитерського кільця, діаметр я встановила 20 см. Першим шаром викладаю картоплю, рівномірно розподіляю і злегка ось так буду притискати. Покриваю цей шар сіточкою із майонезу. Наступним шаром буде оселедець. Знову розподіляю і злегка притискаю. На оселедець розподіляю цибулю, роблю сіточку з майонезу. Наступний шар буде плавлений сирок. Цей шар я також злегка утрамбувала і наверх викладаю огірки. Зверху сіточка з майонезу. І тепер шар із відварених яєць. Цей шар також я розрівняла і злегка притиснула, покриваю його майонезом і розмащую. Тепер салатику потрібно дати час настоятися. Мінімально хоча б 2 годинки, але, звичайно, краще подовше. Накриваю і відправляю у холодильник. Мій салат провів у холодильнику близько 6 годин і перед самою подачею буду формувати останній шар. Для нього мені знадобиться консервований горошок, з якого я попередньо злила рідину, розподіляю його зверху. А також я подрібнила декілька стебел зеленої цибулі і посипаю нею зверху. І ось такий по-справжньому святковий салат у нас вийшов, можемо пригощати гостей. А я всім хочу подякувати за перегляд, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Всіх з прийдешнім новим роком, всім миру і злагоди і зустрінемось з вами у наступних відео.